Доброго дня, і це наш новий урок з алгебри восьмого класу. Доброго дня, і це наш новий урок з алгебри восьмого класу. На цьому уроці ми з вами поговоримо про множення, ділення та піднесення до степеня алгебраїчних дробів. Ну, по-перше, звісно ж таки, я думаю, вже зрозуміли, що всі дії арифметичні з алгебраїчними дробами ми виконуємо на основі знання, як це виконувати і працювати, виконувати арифметичні дії з звичайними дробами. Ну, тобто, дивіться, щоб помножити один дріб на інший дріб, і ми не говоримо, що в них однакові знаменники, однакові чисельники, ні. Різні звичайні дроби, як помножити. Щоб помножити один дріб на інший, потрібно помножити, перемножити чисельники цих дробів і записати потім у результаті у чисельнику. Далі знайти добуток знаменників і записати це у результаті знаменника, у знаменнику результативного дробу. І у результаті отримаємо відповідь. Ну, тобто, наприклад, дві третіх помножити на чотири шостих. два множимо на чотири, у нас буде вісім. три множимо на шість, у нас буде вісімнадцять. Ну і можемо тут скоротити на два. чотири дев'ятих у нас буде. Це наша відповідь. При також множення алгебраїчних дробів, якщо, наприклад, ми візьмемо ось такий дріб А поділити на Б, так, де А і Б це якісь многочлени або одночлени, і другий дріб і другий дріб, наприклад, С поділити на Д, де С і Д це також многочлени. То у даному випадку, щоб знайти добуток ось таких алгебраїчних дробів, треба, звісно ж таки, таким же самим чином у результативному дробу записати добуток, у чисельнику записати добуток чисельників дробу, а у знаменнику добуток знаменників. Ну, у даному випадку, у даному випадку, звісно ж таки, потрібно пам'ятати, що всі, всі дії будемо виконувати з, з алгебраїчними дробами при основі, при умові того, що знаменники не дорівнюють нулю. При діленні. При діленні така ж сама історія. Як ми знаємо, щоб поділити звичайні дроби, так? Щоб поділити, наприклад, у нас є дріб А поділити на Б. І треба поділити цей дріб на дріб С поділити на Д. Ось таким чином, так? Тоді ми ось цей дріб, тобто ділене, ділене, множимо на дріб, обернений дільнику. Тобто дріб, обернений до цього дріба, це буде D поділити на C. І множимо на цей дріб, так? Ну і в результаті в нас буде А Д поділити на Б С. Так? Тобто ми ось таким чином, так скажемо, множимо.
Ну і з піднесенням до степеня. З піднесенням до степеня, звісно ж таки, така ж сама історія. Тобто, якщо в нас є е, якийсь дріб А поділити на Б, і нам потрібно піднести його, наприклад, до степеня n, то для цього ми підносимо до степеня n чисельник і знаменник дробу. Тобто за ось цією властивістю. Таким ж самим чином будемо виконувати і з алгебраїчними дробами. У нас, звісно ж таки, коли ми множимо або ділимо алгебраїчні дроби, ем, то можна спочатку розкласти на множник, чисельник і знаменник, за можливістю. Тому що можливо, що можемо потім буде щось скоротити. Ну, давайте трішечки повирішуємо прикладів. Перший приклад. п'ятнадцять ігрек поділити на три. Помножити на одинадцять, поділити на двадцять один ігрек. Ось таким чином. Ну, дивіться. Зносимо під одну дробну черту, у нас буде п'ятнадцять ігрек помножити на одинадцять, поділити на три помножити на двадцять один ігрек. Дивіться, y, y ми можемо скоротити, тому що між п'ятнадцять ігрек і двадцять один ігрек також у нас ось тут множення стоїть. Скоротили y, далі п'ятнадцять і двадцять один. п'ятнадцять і двадцять один. Ну гаразд, навіть ось так, ось так можемо зробити. Ми можемо п'ятнадцять та три скоротити на три. Тут буде один, а тут буде в нас п'ять. Тут буде в нас п'ять. А, ну і все. Все, більше ми нічого скоротити не можемо. В нас залишається п'ять помножити на одинадцять, тобто п'ятдесят п'ять. І поділити на двадцять один. Ось таким чином. Наступне. сімнадцять а поділити на вісімнадцять де поділити на А. Дивіться. А ми можемо представити як А поділити на один. Тоді дивіться, в нас ділення дробів. Тоді дивіться, ми записуємо дільник, як і було, сімнадцять а поділити на вісімнадцять де. І тепер множимо цей дріб на ем, дріб, обернений дільнику. Тобто в даному випадку це буде один поділити на А. Тепер А одразу ж таки ми можемо скоротити. І в нас залишається сімнадцять поділити на вісімнадцять де. Далі мінус шістдесят вісім поділити на два ка помножити на мінус вісім ка поділити на сімнадцять. Ну дивіться. Знову ж таки, в нас дивіться, що тут є. Від'ємні, від'ємні дроби. Дивіться, коли ми від'ємне число множимо на від'ємне, ми отримуємо у результаті додатнє число. Отже, ми можемо просто прибрати ось ці мінуси. Вони нам ніяк заважати, вони нам ніяк не заважають. Так? Тоді ми можемо скоротити k та k. Так? Також ми, ми можемо скоротити два та вісім на два. Буде один, а тут буде чотири. Буде чотири. А, так, закінчуюсь всі маркери.
А, тут буде в нас чотири. сімнадцять та шістдесят вісім ми також можемо скоротити на сімнадцять. На сімнадцять, тому що шістдесят вісім ділиться на сімнадцять, буде один, а тут буде в нас чотири. Чому? Тому що чотири на сімнадцять це буде якраз таки шістдесят вісім. Тому в нас залишається тільки чотири помножити на чотири, тобто шістнадцять. Наступний приклад. три зет поділити на чотири у степені чотири. Дивіться. А, за властивістю піднесення дробу до степеня підносимо чисельник і знаменник до цього степеня. три зет у четвертому степені поділити на чотири у четвертому степені. Тепер ось тут, дивіться, за ось цією властивістю а помножити на b у степені n дорівнює а у степені n помножити на b у степені n. Тому в нас буде три у четвертому степені помножити на z у четвертому степені і поділити на чотири у четвертому степені. А тепер підносимо до степеня наші числа. три у четвертому це буде, давайте я ось тут продовжу. три у четвертому це буде вісімдесят один. І z у четвертому залишається. А чотири у четвертому це буде, е, це буде двісті п'ятдесят шість. двісті п'ятдесят шість. Так? Ми нічого скоротити не можемо, тому що три та чотири не скорочуються. Це буде наша відповідь. Наступне. два ікс відняти сім ігрек поділити на сім ес, помножити на сім ес у восьмому, поділити на шість ікс відняти двадцять один ігрек. Так? Ну дивіться, що тут можна зробити. Одразу ж таки ми можемо скоротити сім та сім. S у восьмому та S можемо скоротити. Тут скоротимо S, а тут стане S, S у сьомому. Ось тут, дивіться, ось тут що ми можемо зробити. Ми можемо тут винести трійку. Можемо винести трійку ось тут за дужки, у цьому знаменнику. Тоді давайте так і зробимо. У нас залишиться ось тут два ікс відняти сім ігрек помножене на S у сьомому, поділити на шість ікс відняти двадцять один ігрек, але трійку ми винесемо. І залишимо два ікс відняти сім ігрек. Тоді дивіться, ось тут два ікс відняти сім ігрек і ось тут два ікс відняти сім ігрек. Можемо скоротити. Тоді в нас залишається S у сьомому поділити на три. Наступне. G поділити на х квадрат відняти п'ять ікс, поділити на g, на g квадрат, поділити на п'ять ікс відняти двадцять п'ять. Так? Ну, дивіться, у нас тут ділення, тому записуємо наш е, дільник, е, ділене наше і множимо на е, дроб, обернений до дільника. Тому в нас буде g поділити на х квадрат відняти п'ять ікс, помножити на На п'ять ікс відняти двадцять п'ять поділити на g квадрат. G та g квадрат можемо скоротити ось тут на g, а тут на квадрат. Ось тут що можемо зробити. Ось тут ми можемо винести п'ять за дужку у чомусь чисельнику, а ось тут ми можемо винести х за дужки. Давайте таким чином ми зробимо. Отримаємо у результаті п'ять помножити на х відняти п'ять. А ось тут у нас залишається х за дужками помножити на х відняти п'ять та помножити на g. Тут у нас х відняти п'ять і тут х відняти п'ять. Тому скорочуємо. І в нас залишається тільки п'ять поділити на х g. Наступне. А, m плюс один у квадраті поділити на шістдесят чотири мінус шістдесят чотири m у кубі, поділити на один відняти m квадрат, поділити на вісім m відняти вісім і все це у квадраті. Ось таким чином у нас, так? Тоді що можна тут зробити? Що можна тут зробити? Ну, давайте спробуємо розкласти ось тут е, на множник. Ось тут на множник. Усюди, так? Але ось що дуже цікаво, що є. Ось тут у нас можна винести шістдесят чотири за дужки, так? Але ось тут, дивіться, вісім ем відняти вісім у квадраті. Дивіться, ми можемо у дужках ось тут винести вісім за дужки і отримаємо що? вісім помножити на m відняти один і все це у квадраті. Ось таким чином, так? Але, знову ж таки, за цією властивістю степені добутку, ми можемо піднести до степеня і вісім, і потім помножити до піднесення степеня до, мінус, до m мінус один. Так? Тобто у нас буде вісім квадрат помножити на m мінус один в квадрат. Так? І давайте так і зробимо. Дивіться, ось тут m плюс один на m плюс один. Ось тут виносимо шістдесят чотири за дужки. один відняти m куб. Так? А, далі, тепер дивіться, ми можемо одразу ж таки тепер тут у нас ділення, ми можемо перегорнути дріб. Помножимо на... Ось тут ми тепер запишемо це як вісім квадрат помножити на m мінус один квадрат. Але вісім квадрат ми піднесемо вже до степеня, тобто це буде шістдесят чотири. шістдесят чотири помножити на m мінус один квадрат. І поділити на один відняти m квадрат. Це різниця квадратів, тому за формулою розписуємо. один відняти, тому що ми можемо записати один як один у квадраті. Можемо один відняти m помножити на один додати m. Ну тепер будемо дивитися, що тут можна скоротити. Ну дивіться, тут у нас m плюс один є, і тут у нас є m плюс один. Можемо скоротити.
Так, гаразд. Що ще можемо скоротити? Дивіться. Можемо скоротити шістдесят чотири. Так, звісно ж таки. шістдесят чотири. Що ще можна скоротити? Ось тут у нас є один відняти m, а тут m відняти один. Дивіться. У даному випадку в нас ось тут квадрат. Так, ось тут квадрат. А тому, як я вже казав, якщо ми поміняємо місцями, тобто m мінус один, один відняти m, від чого, від цього нічого не зміниться, тому що в нас квадрат. Тому можемо тут записати як один відняти m. Це буде абсолютно те ж саме. Тоді дивіться, один відняти m помножити на один відняти m квадрат. Скоротимо тут один відняти m, а тут квадрат. Так? Так. Е, тоді, дивіться, що в нас ще є. Що в нас ще є. От, ну, гаразд, давайте я запишу спочатку, що в нас залишилося. Тут у нас залишилося m плюс один. M плюс один поділити на один відняти m куб. Так? А ось дивіться, один відняти m куб давайте запишемо за формулою е, різниця кубів. Різниця кубів, тому що один у кубі це один. За формулою різниці кубів розпишемо. Я дуже сподіваюся, що ви її запам'ятали. У нас буде один відняти m помножити на один, додати m, додати m квадрат. І це помножити потрібно на один відняти m. один відняти m поділити на... А, ну і на все. Все. Просто помножити на один відняти m. Так? Ну дивіться. один відняти m, один відняти m. Скорочуємо. У результаті в нас залишається тільки m плюс один поділити на m квадрат. А, вибачте, що я пишу. Поділити на один, додати m, а, ну, хоча там неважливо. Ну, гаразд. Ось таким чином. Це і буде наша е, кінечна відповідь. Більше ми нічого тут зробити не можемо. Ну а на цьому все. Дуже дякую, що дивилися. Сподіваюся, що ви все зрозуміли. До скоріших зустрічей, вдачі у вивченні математики.